Вони ображаються на нас і кажуть, що ви хочете, що ви весь час проповідуєте Христа, тому що Царство Боже наблизилось до тебе. Говорити їм про це, можливо, не треба, але ти маєш знати, що ти представник Царства Божого. Якщо ти приходиш, то Царство Боже, бо Христос тобі наближається до тієї чи іншої людини. Будь-де, де би ти не був, Царство Боже, де би Христос не сидів, з пияками, з митниками, <clears throat> які б зустрічі не мав, з повіями чи будь-ким, він що? Був Царством Божим для них. Царство Боже наблизилось. Ми говоримо Слово, яке з Царства Божого. І тоді це Слово, алілуя, воно торкається сердець. Приймають чи не приймають, але все рівно торкається. Одні приймають і радіють, одні сміються, одні кажуть, я не знаю, що зі мною робиться, що ти робиш зі мною? Я нічого не роблю, просто Царство Боже наблизилось до тебе. А другі що? Противляться. Вони завжди будуть противитися Царству Божому, вони завжди будуть противитися цій Євангелії, вони завжди будуть противитися тому, що ти говориш.